Як правильно вставляти акумулятори?
Я вже все знаю.
Ти вже знаєш?
Да.
Розкажи дівчатам, хто собі буде брати таку газонокосілку.
Ось, макітовська посадка.
Да.
Це отакі штучки, які універсальні, які можна вставляти на будь-який інструмент, де є макітовська посадка.
Угу. Так, ага.
Чого не вставляється?
Да, тільки треба правильно вставляти. Дівчатка, хто знає, як правильно вставляти, то у вас все вийде. Ти ж теж знаєш. Давай, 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 давай. Що таке? О, все правильно, не туди дирочку. Ну то ж не туди вставляла, правильно? Все, дивіться, показує, як включається. Диви, кнопочку збоку там нажала.
Кнопочку нажали, тут зажали.
Да.
І що?
І що, і не працює щось?
Батареї.
Або батарею неправильно поставила, або сівші батареї.
Давай попробуємо.
Давай, пробуй. Пробуй іншу. А ту правильно ти вставила?
А тут у мене ж...
Подивись, ту може неправильно.
А, ця заряжена.
Заряджена? Пробуй іншу батарею.
Давай тоді іншу батарею попробуємо.
Ти вставила до кінця, бо мені кажеться, воно не до кінця вставилось.
Ну куди ще до кінця?
А от подожди, а оця до кінця ну нормально стоїть?
Ну нормально воно світиться.
Так вона може не вставлена в контакти. Ну хорошо, пробуй зараз. Давай, пробуй ще раз. Ну, таке буває, треба правильно вставляти. Не виходить. Бачиш, поки я не візьму туди руку свою, то нічого не вийде тут. Короче, народ, в следующем видео.